Дякую. В залі присутній міжрайонний прокурор Гарник Микола Васильович. Доповідачі, засоби масової інформації, помічники депутатів. Є зауваження до присутніх у залі? Немає. Пропонується перейти до розгляду порядку денного. Хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Один утримався, рішення приймається. Е, зауваження є до порядку денного? Будь ласка.
Загалом до порядку денного і взагалі. Нагадую статтю чотирнадцяту регламенту міста, е, Броварської міської ради, де вказано про те, що депутати повинні бути повідомлені про скликання позачергової сесії за добу, і проекти рішень були, повинні бути надані за добу. Знову ж таки, зателефонували о п'ятнадцятій годині, я не мав змоги не взяти проекти рішень, не ознайомитися з ними. Це перше. Друге, не по-, не повідомили про засідання комісії. Нібито сказали, що засідання відбулося вчора бюджетної комісії, але сьогодні засідали. Тому я прошу це, е, забезпечить нормальну діяльність апарату ради і забезпечить нормальну діяльність для депутатів, для можливості бути присутнім на комісіях.
Зауваження є до порядку денного? Хто за те, щоб порядок денний підтримати в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався, рішення приймається. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до рішень Броварської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого за номером вісімсот сорок три двадцять вісім нуль шість та додатків до рішень Броварської міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого за номером сімсот вісімдесят один двадцять сім нуль шість. Будь ласка, буде доповідати Данюк Тетяна Іванівна.
Шановний Ігоре Васильовичу, шановні депутати, шановні присутні. Проєкт зазначеного рішення підготовлений на підставі службової записки управління житлово-комунального господарства у зв'язку з доопрацюванням матеріалів, у зв'язку з передачею майна з балансу комунального підприємства «Служба замовника» на баланс ЖЕКів та комунального підприємства «Бровари Землеустрій». Згідно пункту один <clears throat> про внесення змін до рішення Броварської міської ради пропонується залишити будинки по вулиці Воз'єднання та будинок по вулиці Київській, двісті дев'яносто два в ЖЕКі номер чотири. Стосовно пункту два, пропонується передати пункти згідно рішення зазначені, будинки по вулиці Будьонного та Кутузова передати ЖЕКу номер один до ЖЕКу два, І згідно пункту два, е, сміттєвий майданчик по бульвару Незалежності три А передати з ЖЕКу один в ЖЕК п'ять. І ще технічні правки до даного рішення.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Один утримався. Будь ласка, які були правки, Тетяна?
Технічні правки. Справа в тому, що при опублікуванні, наприклад, був вулиця Будьонного, було написано там сімдесят три, то уточнена адреса цих будинків: Будьонного три, Будьонного п'ять, Будьонного сім. Це стосується додатку два, колонка два. В додатку п'ять зазначено така позиція, як стільці, і не зазначено їх кількість, то пропонуємо пункт три сто шістдесят сім зазна-, дописати кількість десять штук. Пункт чотири доповнити позицію чотири п'ять пункту Ш В один С і пункт п'ять десять вилучити позицію Радянська два А. І також додатку номер один вилучити пункти вісімдесят один, вісімдесят два і сто. Це водонагрівач та станція управління ліфтами.
Є пропозиція дані зміни е, включити до проекту рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався. Які ще є запитання і зауваження до доповідача? Будь ласка.
Я просто хотів наголосити, чому мотиви мої голосувань утримуватися. Про те, що я вже зазначив, мене завчасно не повідомили, я не мав можливості просто ознайомитися.
Ваші зауваження до, до проекту рішення ми почули. Будь ласка, які зауваження?
Я пояснити хотів мотиви, чому я утримуюся від прийняття цього рішення.
Я питаю, зауваження є до е, проекту рішення до доповідача?
Я...
Зауважень немає, ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за в цілому? Хто проти? Утримався? Один утримався, рішення приймається. Розглядаємо питання про внесення змін до рішень Броварської міської ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот шість сімнадцять нуль шість про бюджет міста Бровари на дві тисячі дванадцятий рік та додатків один, два, три, три, один, сім, вісім. Буде доповідати Паламарчук Наталія Олексіївна, начальник фінансового управління. Будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний Віктор Васильович, президія, депутати. З метою ефективного використання бюджетних коштів та в зв'язку із закінченням бюджетного року, а також на виконання вимог е, рішення сесії Київської обласної ради від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року вносяться зміни до бюджету міста Бровари на дві тисячі дванадцятий рік. Зменшується доходна частина бюджету міста на суму три мільйони вісімсот сім тис-, вісімсот три тисячі сімсот гривень, а також і видаткова частина на ту ж саму суму. Дане зменшення проводиться в результаті, м, е, того, що по таких е, субвенціях з державного бюджету е, місцевим бюджетам, як допомога в зв'язку з вагітністю, пологами, одноразова допомога при народженні дитини, допомога на дітей одиноким матерям в повному обсязі задоволена і використані всі кошти, і додаткові кошти необхідні. Тому для того, щоб повністю бюджет, доходна видаткова частина відповідали дійсності, вносяться дані корективи. Це проводиться, ще раз наголошую, згідно рішення обласної ради, яке відбулося двадцять сьомого дванадцятого дванадцятого.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? За основу. Хто проти? Утримався? Один утримався, рішення приймається. Які будуть доповнення, Наталія Олексіївна?
Доповнень нема.
Немає. Тобто це державний бюджет, так? Да?
Да, це субвенція державного бюджету місцевому, так як у нас немає необхідності повністю на кінець року всі питання наші закриті, проводиться така що?
Так на що це йдуть кошти, Наталія? Куди йдуть е, направлені?
Це по догляду за дитиною до трьох років, при народженні дитини. Так як наперед ми на рік не можемо запланувати саме, яка необхідна кількість коштів повинна бути використана. У нас планові ці показники, але за результатами року надаємо інформацію до обласного фінансового управління, згідно чого проводиться рішення обласної ради і проводиться коригування по фактично е, потрібних коштах.
Є запитання до Наталії? Є пропозиція даний проект рішення підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався, рішення приймається. Дякую. Е, шановні колеги, переходимо до питання різне. Значить, на минулій сесії ряд питань піднімалося. Одне з питань я хотів би озвучити про те, що в мене є довідка керівника комунального підприємства служби замовника, що на сьогоднішній день заборгованості по заробітній платі, по двірникам за жовтень, листопад і грудень немає. Тобто за жовтень, листопад і грудень виплачена заробітна плата, те, що фінансується з міського бюджету. Ну, звичайно, хочеться всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати міцного здоров'я, злагоди, добробуту, побажати, щоб дійсно той бюджет, який ми прийняли, щоб він виконувався і перевиконувався. І е, хотів би зазначити, що дійсно рік був дуже дві тисячі дванадцятий дуже важкий, важкий економічно, важкий для е, місцевого бюджету, але я е, більш ніж переконаний, ми справилися з тими завданнями, які ставили сьогодні перед собою. Тому всіх вітаю з наступаючим Новим роком, добробуту, злагоди, удачі в дві тисячі тринадцятому році. Є ще оголошення? Будь ласка.
Перше, шановні депутати, хочу вас теж привітати з наступ- з наступаючим Новим роком і звернутися до всіх вас. А особливо звернутися до опозиційних партій, які представлені в Броварській міській раді. Це стосується Фронту змін і інших партій. Щоб ви виконували функцію перед громадою, ту, яку ви взяли на себе. Щоб не було соромно вам дивитися в очі і бути чесним і відвертим з виборцями. І виконувати те, що ви обіцяли. На жаль, чому, чому я це говорю? Про те, що трапляються такі випадки, які зовсім наводять на думку про не те, що вони декларують. А в реальності це пустишка, мильний пузир, фронт змін. Хочу вам зазначити, наприклад, щодо такий прикрий випадок стався щодо е, виконкому. Згідно рішення виконкому номер триста шістнадцять від десятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року, сину начальника управління економіки Закогуменному Дмитру Миколайовичу було виділено службова квартира для користування. Потім рішенням виконкому від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року за номером шістсот дванадцять йому було надано можливість видати ордер на постійне проживання. Я хочу запитати у вас, людина, якій двадцять чотири роки, хто з вас мав можливість отримати безкоштовно від міської влади квартиру? Я теж там дев'ять років знаходився на державній службі і мав пільгу на отримання квартири. Навіть про квартиру не було і мови. Мене просто наводить на думку про те, що відбувається в фракції Фронту змін. Це я вам говорю не для того, щоб ви там попереджуючи ще. Я вам просто інформую, інформую вас всіх, інформую депутатів, де у нас населення, скажіть, за які заслуги можна отримати, пропрацювавши один рік в управлінні житлово-комунального господарства на посаді юрисконсульта квартиру.
А це ми знаємо без, без інформації.
Це більше нічого, <laughs> що б я хотів сказати. Це максимум.
Дякую. У кого є ще оголошення? Ви знаєте, я вважаю про те, що сьогодні тут у нас присутні депутати, які в свою чергу також отримали житло, те, те, яке передбачено законодавством, і в тому, що люди прославляли не тільки місто, але й Україну.
Є такі серед нас колеги, які дійсно заслуговують на те, щоб е, отримати житло. Те, що житло отримав е, юрист е, управління житлово-комунального господарства без порушення в тому законодавстві, яке є сьогодні в Україні.
Я не зазначав, перше, за порушення законодавства. Друге, стосовно другої людини, яка прославляла, прославляла не тільки наше місто Бровари, а й Україну, в мене взагалі питань не виникає щодо цієї людини.
А на що ж ви пишете тоді, при- е, розписуєте, що депутатам в тому числі
Вона...
Роман,
Е, тому
дали квартиру?
ти не вішай ярлики, понимаєш? Ти, ти, ми тебе
Ярлик прицепили, а
я нікому не вішаю.
да, ти вішай, починаєш вішати ярлики,
тепер говорите за що?
Я нікому не вішаю
розумієш? Ти нікому не
Розказуєте.
ярлики. Я дав інформацію.
вішаєш ярлики. Ми тебе вже послухали і слухаємо кожен, кожну сесію.
Я дав інформацію, а далі вже...
Конкретно, ви ж написали про, про
І ти розумієш, давай будемо себе вести.
Не...
Нужненка, що він так він заробив ту квартиру. Ви пишете, що депутат отримав.
Хто написав?
Шановні колеги, я хотів би звернутися до кожного з вас про те, що ми говоримо про голос...
Ти не зв'язуй фронт змін, ще щось, починаєш, починаєш зв'язувати щось.
про голосування кожну сесію. От сьогодні ми зібрали сесію по одній простій причині. Держава додатково надала субвенцію на виплати допомоги дітям, на виплати на народження дітей. Дехто сьогодні проголосував, це є порушенням в тому, що додатково ці кошти отримують ті родини і сім'ї. Чи, можливо, хтось утримався ради того, що його своєчасно не повідомили. Я хотів би сказати, що не повідомили по одній простій причині, тому що в нас цифр не було. Ми не знали, чи ми будемо проводити сесію. Коли ми отримали всі цифри і всі дані, звичайно, було прийнято рішення про скликання сесії, тому що сьогодні останній робочий день, коли кошти можуть надійти тим людям і дітям на допомогу. Якщо б ми сьогодні не зібралися, то ці кошти, які передбачалися державним бюджетом, просто не отримали б діти, не отримали б мами, які мають отримати сто відсотків від держави коштів на, за народження дитини. Це являється порушенням. Являється порушенням злочинний бюджет, в якому передбачено фінансування на заробітну плату освітянам, медикам. Говорити за охорону здоров'я в двісті тисяч чи в двадцять тисяч. Так я хотів би сказати, що е, з боку міста фінансування йде п'ятдесят чотири мільйони. Вивчіть, будь ласка, бюджет. А для того, щоб говорити і огульно звинувачувати людей в тому, що комусь заробітну плату не заплатили. Повірте мені, ми приймали бюджет дві тисячі дванадцятого року з великим дефіцитом. І дев'ятнадцять мільйонів позички, яку брали в дві тисячі восьмому році, потрібно було повернути в зв'язку з тим, що минулий рік перевиконання бюджету. Зня-, держава зняла дев'ятнадцять мільйонів. Цих дев'ятнадцять мільйонів не вистачало до кінця року. І зробили все можливе, щоб кожен вчитель отримав заробітну плату, кожен двірник отримав заробітну плату.
Тому я хотів би при висловлюванні кожного депутата при прийнятті певних проєктів рішень хоч розібратися в тих рішеннях, вивчити і говорити про те, що сьогодні дійсно е, дуже важка економічна ситуація, але той бюджет, який ми з вами прийняли, він на сто відсотків покриває фонд заробітної плати тих людей, які працюють. Якщо оголошень немає, оголошую сесію закритою.